Дивись, яка красива. Ой! А! Не рви, не рви, не рви кофту! Ні, ні, ні.
Chodź tu do mnie. Do mnie chodź.
Я вся мокра. Диви, не хоче, не хоче. Всіх вітаю на каналі «Моїми очима». Сьогодні я в Шеноні. Приїхала з хлопцями розставляти палатку. Рома придбав собі нещодавно палатку в інтернеті. Покажу вам відео про палатку. І так само покажу, де ми в Шеноні раніше проживали і часто ходили гуляти сюди, в затоку. Так що, якщо вам цікавий такий контент, будь ласка, підтримайте мій канал своїми вподобайками, коментарями, поширеннями. І не забувайте підписуватися. Дуже дякую і приємного перегляду. Коротше, Рома придбав палатку. Таку, що надувається. Всім привіт. Ми в Шеннон приїхали її <clears throat> накачувати. Рома, яка ціна?
130 евро.
130 євро. Нічого собі вона велика, слухай.
А?
І насос це в комплекті чи ти окремо купував?
Ні, це був.
В комплекті?
Так, Максимка, качай. Тут накачивается не вся палатка.
<laughs> Максим тапочка. Прикольно. Воно туди пішло, воно на ту сторону. Сьогодні погодка, звісно, не дуже, але нічого. <laughs> Диви, стає! <laughs> Прикол. Типу безкаркасна, я так розумію.
А? А? Где?
А я попереджала. Тут багато какульок.
Качай.
Дуже ж псів вигулюють. Фу. А я ж оце з басейна. Зателефонував Максим і каже, ми їдемо ще на палатку ставити, тебе заберемо. А я голодна, купила собі булочку. І макрель копчену скумбрію. 3 євро коштує, а хліб 3,50. От, 4 штуки отаких. Бачите? А, ні, 3,20. Коротше, я сижу в машині, а вони он надувають на дощі. Бачите? <laughs> А я їм рибку. Смачна, до речі. Це Ірландія. Дощ, де вони ставлять палатку. Я в шоці, друзі. І головне, дощ не перестає. Я вже закрила вікно. Капець. Відчайдушні хлопці. Дощ лє. <laughs> Макс уже заховався. Вон. Нічого не видно.
Ну, у кожного свій вайб.
Да, на стол.
Тут такі штуки вон розкладні. Ну, і сонце вийшло, дивіться, як гарно.
Это шара.
Нічого собі, яка палатка здоровенна. О,
Прикольно?
да, вона класна. Звісно, вона прикольна. Особливо ще ставиться в дощ. <laughs> Дивіться, яка.
Одну сейчас захотим.
Коротше, Рома, тепер, якщо вас виселять, у вас є де жити. Або нас. <laughs> Ну, вас будуть брати. <laughs> Нічого собі.
Вот, это снова. Там дальше подкачаем все.
Вікно таке здорове вон там.
Ага.
Вікно здорове буде.
Я сейчас за это выносил.
Клас. Ну, мені дуже подобається.
Везде было удобно.
Вон вже мокрі. Люди вон гуляють з песиками. Я отак вживу перший раз бачу таку велику палатку в своєму житті, якщо чесно. Ну, я бачила там в різних блогерів, в інтернеті бачила, як вони там в фільмах бачила, а отак, щоб в реальності, дивіться, яка вона здоровенна, боже. А, вона на три таких надувних ребра, бачите? Ну, матеріал такий, наче прикольний. Бачите, який значок тут є. Ага, ось вікно. Дивіться, яка красива.
O, Rich.
Ой! А! Та ти що? Халаса! Дивіться, яка халаса! Ні-ні-ні, не рви! Не рви, не рви, не рви кофту! Ні-ні!
You won't do anything.
To just a pop.
Окей, окей.
Chodź tu. Chodź tu do mnie. Do mnie chodź tu.
Я вся мокра.
Chodź!
Диви, не хоче, не хоче. Грається, грається.
Ty na kaszę. Tu on bajeczkę.
Неслухняний пес. Але гарний який, боже. І око одне блакитне, а інше синє, темно-синє. І гарний.
По сути, реально как классическая палатка обтягивается.
Походу.
Мы все кривые. Короче, все кривые, потому что ногой захуярили воду.
Цікаво, як там всередині.
Долбоёбы камень, блядь, не
А можеш відчинити мені вікно, я тут загляну камерою? <clears throat> Чи там так просто не вийде? А, він там прошитий. А, вона двойна, там тамбур є.
Да, там что надо.
А, цікаво. Ну да, розтягуються ще <clears throat> оці штучки на... А, кудись їх взагалі на цей. А, ну да, або на низ, або до дерева, якщо дерево поруч. Кудись, типу як. Угу.
Ветер подует просто.
Ничего не будет, блядь, он тяжелый.
Ну, ви вже будете відчиняти? <laughs> Ні, ну класно. О, ну, це саме цікаве зараз буде. Вхід такий великий, тамбур.
Блять, вот это, наверное, зря, наверное. Натрушу сейчас воды вовнутрь. Вот так, короче, как-то. Пусть будет пока что.
Угу.
Так, вопрос такой. Это куда?
А там сбоку цеплялки есть. Вот из-за чего я брал, Инна. Вот только из-за этого я ее взял.
А ну.
Отвечаю, я искал, чтобы была видос смотреть.
Ой, клас. Ага.
Представь, так сесть на океане, я именно в дождь хочу поехать.
Да, розтягнуть, да.
И так сидеть и смотреть.
Да.
А ну, старик, ну мне интересно, где это втыкается?
Прикольно.
Вот это где?
Сбоку вот тут сейчас где-то должна быть. Нет, не здесь. Это окно, типа под окно типа должно быть как под какое-то.
С той стороны? Вот это под окно. А это получается для...
А там ще з того боку вікно.
Вот.
А ні, там навіть не вікно, там ще один хід. Чуєш, Рома?
Да, я знаю.
Ото ще один хід. Оце.
Вот, Максим, смотри как.
Да, це двері. Оце двері ще одні.
Это не дверь.
Двері вони відчиняють.
Это окно.
А, ні, вони не можна відкрити їх?
Ага. Все, теперь осознал.
Вот.
Теперь вот это куда?
А, ну да, це туди запихається.
Куда вот эти два копья идут?
Сейчас, Максим, подожди.
Може, всередину.
Надо посмотреть, сейчас посмотрим.
О, да, це тамбур такий. Типа ганок. А я тобі кажу, що воно відкривається, я думаю, Ром.
Это окно, Инна, это окно.
А
Открывается, конечно. <laughs>
Нет, здесь есть вход.
ну і вход же ж є, Ром, внизу.
Явно есть вход. Это не только окно, это входная группа, блядь.
Можна як і окно використовувати.
Сейчас посмотрим, я не знаю, сейчас посмотрим.
Вот, смотри, змейки внизу.
А ну давай.
Может быть, сейчас посмотрим.
Типу, можна збоку заходити, а можна.
Вода.
Ну, я потом растянуть как-то по порядочному можно.
А ну відчини тут, відчини, теж ж цікаво. Да, тут ще один вхід.
Да, это тоже вход. С москиточками все.
Угу. Клас, взагалі. Ну я тобі скажу, а де ти брав на цьому, на Алішки?
А на дверце.
Де?
На дверце.
Це якийсь новий магазин?
Нет.
А, тут она натягивается как.
Да.
Ага.
Бля, такое окно, что типа оно открыто было.
Да.
Там он, збоку є змійки, вон зліва і справа. Теж можна відчиняти, напевне.
Нет, ее там это для расширения, чтобы типа
Это
А, закривати, це закривати, да.
закрываешь, чтобы ветер не задувал.
Це зачинять.
Все понятно.
Ні. Я витру ноги. Макс, я хочу туди всередину.
Это Максим, скорее всего, здесь, вот это глянь.
А, вона, дивіться, оця штука висить окремо.
Я хочу сказать, что типа я думал об этом, я думал об этом.
Дивіться. Типу, як там місце з правого боку, бачите?
А, всовывается.
А ну давайте глянемо. Так.
Может, даже есть что-то.
Это упирают?
Ага, і тут така зона переділена на дві.
Не, вряд ли. Не-не, она не упирается, это ставится, Максим.
Тут хтось може спати, і з того боку хтось може спати.
Она вот так вот, в распорку. А вот это в чем прикол?
Нічого собі.
Ну, это дерево какое-то.
Не, это делается типа.
Распорку поставь, скорее всего.
Да, они будут падать, скорее.
А как я, блядь?
Мені цікаво, щоб Рома отам відчинив. О. Вона окремо так прикріплена. Треба отак знімати. Диви, тут ще один тамбур. А це як? А наш?
Две комнаты, типа.
Да. <laughs> Кімнати. Це якщо ти з дітьми чи?
Она двойная еще получается.
А там, може, вона всередині ще має якось розтягуватися, чи ні? Туди, та сітка.
Не думаю.
Що це воно, якийсь чохол? Ну це від комарів, від москітів оце все, щоб було.
Ну да, это москитная, скорее всего.
Щоб комфортно було.
А, она двойная, она из двух частей тут даже.
Так это да, обычно.
Нет, тут можно от москита вот, двойной.
Да.
Ну, так это на всех палатках так делается.
Ну да, це типу як від дощу, якщо промокне, може, верхня частина, я не знаю на що. А, або від вітру, типу як.
Ну такая уматовая, честная палатка.
Да, ну сюди, дивися, ось сюди по-любому стане отакий двохспальний матрас великий. Якщо тако розтягнути чуть-чуть, воно, напевне, матрасом і розтягне його. Її взагалі можна знімати.
А, это она вообще можно убрать ее, да.
Да, її можна знімати.
Да. Я думаю, что
І зробити просто одну велику палатку. Бачиш, вона знімається, Макс, ось на цих штучках.
Да, я видел это, я видел это.
Просто зняти і все.
ее полностью можно снять.
Да. Якщо комарів нема, наприклад.
Так, и какая-то тут, он говорил, проблемка.
Вікно таке ось.
Я ж конкретно ее и хотел посмотреть, проблемку.
Ага, бачиш, так відчіпляється все.
Ну, ось, дивися, ось залатане, Макс. Ой, Рома, ось.
А, вот она там.
Типу, дірка була, да?
Да.
Да, вот это и есть проблемка.
Це тобі знижку зробили?
Оп, назад.
Ой, жопа!
Дайте я выйду, <laughs> я не заметил.
Ой. Рома чуть не сів мені на голову.
А я же не вижу, я там, блядь, меня все на лицо.
И нам бы тоже все на лицо пошло.
500 тысяч евро какие-то.
Ну, я ж думаю, що так. Та Рома каже, що він по знижці просто взяв її, а та каже, вона 500, 600, 700, 800, 900 євро коштує. Там, коротше, всередині оця труба, трішки внизу, напевне, з дірочкою, там вона залатана, може по цій причині. Ну, я так і не зрозуміла, ну то таке. Але прикольно, я вам скажу, як вам такий контент подобається вам, напишіть в коментарях. Ну, якщо мати сім'ю, так, знаєте, машину, і так подорожувати, там десь по Україні їздити, чи десь за кордону, там хто десь їздить, то взагалі класна тема, я вважаю, дуже прикольно, друзі.
Почему-то до конца натянули ее. Не до конца, ничего не укрепляли.
Друзі, а поки я тут, ми тут недалеко від затоки, зараз сходимо з вами, я покажу. Тут є тренажерні такі всякі приспособи. Їх поставили в минулому році, коли ми ще тут жили. Якраз перед нашим від'їздом, десь за пару місяців їх поставили. Ну, такі вуличні тренажери, типу як. І там, де затока, також їх пару штук є. Тут недалеко йти. Зараз я вам покажу. Ось ми отут з автівкою, бачите, палатку розставляли. А йти туди вперед, ну, буквально там, не знаю, хвилин 10. Ось. Так що зараз ходимо. Та яких 10, навіть 5 хвилин, он може тут поруч. Тому що я на цю затоку вже, я ж кажу, що як переїхали в Бунраті з Шеннона, а для нових глядачів ще раз скажу, що ми жили тут, в цьому населеному пункті, в Шенноні, в готелі, а потім нас перевезли в Бунраті, де ми зараз живемо в готелі. Ось, а тут ми багато часу проводили, гуляли, ходили до океану, до затоки. Ось і сюди я приходила на тренажерчики, займалася. І коли ми приїхали в Бунраті, мені хотілося постійно сюди якось приїхати, але не було на це не то часу, не то натхнення, якось так. А так як ми зараз тут поруч, то сходимо і глянемо, що там новенько. Вон хлопці палатку вже складають, нехай складають. А я швиденько схожу, пройдуся і покажу ж вам, бо я не раз казала вже в своїх відео, що Є тут дуже багато красивих місць. Цей Шеннон, він такий зелений, тут багато природи. Ну, як в Ірландії скрізь, напевне, так. Ось. Але тут, що цікаво, що ділянки біля будинків мінімальні, а от поміж цими комплексами житловими, от стільки от природи. От бачите, от такі території просто колосальні. Вони не забудовані. Тому тут дуже гарно, красиво і гуляти можна скільки хочеш. Ось тут така доріжка, бачите, стежечка. Думаю, чого я раніше не пішла, стояла біля тих хлопців, вони там ту палатку збирали, розбирали. Ось треба було раніше піти, щоб вам більше показати. Ну нічого, хоч зараз трішки пройдуся та й покажу вам. Так що йдемо зараз, покажу вам. Я сюди дуже часто ходила, коли ми тут жили. Ну, прям взагалі, коли гарна погода, тільки сюди. Дивіться, там тренажери, от там їх видно трішки. Вон, бачите, стоять. Для різних груп м'язів. А отут, що таке цікаве, стоїть, ось я вам покажу. Швиденько, бо вони, напевно, вже ж будуть хотіти їхати. Отут для велосипедів всякі приспособи. Вон, бачите, отакі всякі штуки прив'язані. Відверточки всякі, ну вони вже видно, що поржавіли. Бачите, але все одно, якщо ти там їхав, їхав і щось сталося з твоїм байком, ти можеш до такої штуки під'їхати і щось там підремонтувати. Вон, бачите, які всякі ключики. Вон, бачите, розвідний, типу як, такий ось. І навіть не тільки, бачите, для байків, ще для дитячих колясок і для людей із інвалідністю. Бачите, отакі штуки є безкоштовно. Ти можеш собі під'їхати просто і накачати також можна, я так зрозуміла, да? Оце ж, напевне, насос. Вон навіть накачати можеш. Ось насос стоїть. Не знаю, наскільки він робочий, працюючий, але я думаю, що працюючий. Ось, а отут якраз іде вхід туди на затоку. Зараз подивимось, чи вода поруч, чи вода сьогодні відійшла в цей час, поки ми тут. Боже, я тут так давно не була, йду прям ностальгія. Ми так часто сюди ходили, коли жили тут. Ну, звичайно, що ходили, тому що ти ж не будеш весь час, крім роботи, там сидіти в номері. Ти ж хочеш десь активно рухатися. Дивіться, як тут гарно. Ось отут оці тренажери. Вони тут досі є. Ось дивіться. А, води багато, до речі, дивіться. Яка затока.
Ось тут я займалася з таким видом. Скажіть, круто. Не пам'ятаю, чи я знімала відео, бо я в тому році тільки почала вести канал. Тут я небагато контенту з Шеннона завантажила на свій канал, але хоч зараз покажу. Ось отак. Ти собі займаєшся і дивишся на такий красивий пейзаж. Ось бачите, які вони. Тут для ніг, тут велотренажер. Ось отак воно все виглядає тут. А отуди вперед, якщо піти тією стежиною, то там можна підійти прямо до самої води. Ні, це, до речі, відлив, це не прилив. Здається, все-таки води небагато зараз. Там ще столик стоїть, і там можна посидіти, відпочити. Ми там навіть один раз святкували день народження Максима. Ми тоді суші замовили в Лімеріку наших українців, які там роблять. Ось, і відпочивали. І один раз смажили якесь м'яско вже. Так що, якщо вам цікаво, можете подивитися мої відео старі, де я ще була в Шенноні. Приблизно рік тому вони в мене на каналі. Дивіться, яка краса. Красиве тут місце, що казати. Всі навіть дякую погоді, що дала мені можливість зняти вам, показати. Бачите, тут дерево впало. Ось з корінцем, напевне, коли буревій був. Я пам'ятаю, це дерево стояло, воно таке красиве було. Бачите, один корінь тільки видно. Прямо вирвало його, кинуло. Ось, а тут я дивлюся, щось новеньке. Розчистили, бачите? І туди вон якась техніка стоїть, щось там роблять. Незрозуміло. Типу як, не знаю, може, типу як на ферму. Чи ще на щось, я не знаю. Алло. Так що все, іду я до хлопців. Отак, бачите, тільки що пара сімейна пішла, свого песика вигулюють. Багато людей тут просто гуляють з собачками. Дивіться, скільки ожини. Бачите, як я вчасно згадала, що мені можна сходити сюди, показати вам. Ой, Боже, друзі. Я якось ще з Максимом говорила нещодавно. Кажу, блін, давай поїдемо в Шеннон на ті місця, де ми з тобою гуляли, ходили.
Прикольно ж все-таки. Ти коли переїздиш в інше місце, ти ж все одно попереднє місце, якщо ти там багато часу провів, та навіть якщо й не багато часу провів, коли ми їдемо кудись на відпочинок, навіть на тиждень, да? Ну скільки ми там проводимо часу, коли зазвичай їдемо там чи на море, чи кудись в гори, ну тиждень, 10 днів, ну це вже, якщо 2 тижні, то це вже багато вважається. Ось, і все одно виходить, що в тебе все одно спогади такі, хочеться туди ще повернутися, якщо тобі сподобалось місце, звісно. От. А так само тут, ми ж тут провели багато часу, майже рік. І, звичайно, що сюди тягнеться, тим більше, що це ж зовсім якби поруч, 6 кілометрів, сюди пішки можна прийти. Ми ж сюди постійно приїздимо на закупки, там, на всякі справи, ну, от я в басейн приїжджаю сюди. Ось, а так просто, щоб поїхати погуляти, то якось, здається, сісти на автобус, їхати, витрачати кошти не хочеться, знаєте. А насправді воно то прикольно. От я зараз відчула, прямо ми тут гуляли, ось дивіться, цією доріжкою ми тут багато ходили. Ай, бачите, якщо ти відчуваєш щось до природи, ось, то звісно, що ти сумуєш за такими всякими місцями. А як я зараз сумую за тими місцями в Україні, на які ми постійно їздили, чи ходили, чи я на байку, на велосипеді каталася. Я вам навіть передати зараз не можу, як би я хотіла просто так за одну секунду опинитися вдома і попасти в ліс там, чи на озеро вдома. Ну, дуже хочеться, я дуже сильно сумую. Навіть, я ж кажу, чужа країна, по суті, да, ця Ірландія. Все одно ти вже переїхав в інше місце, і ти, коли повертаєшся в те місце, де ти був, так як зараз, все одно ж хочеться туди повернутися, і ти отримаєш від цього задоволення. Прям як ностальгія. Хоча, здавалось би, що вдома я там провела все своє життя, да? Всі ці місця, все я знаю. А от тут я провела, ну от в кінці, ну на початку зими буде 2 роки, як я тут. Ось. І все одно, воно все одно тягне. Ось, так що такі от сьогодні в мене пригоди з хлопцями. Рому ви знаєте, Рому вже бачили в моїх відео не один раз. Аліни сьогодні нема, не знаю чому, я не запитувала, просто приїхала без неї. Вони взагалі хотіли без мене їхати. Але я сьогодні була у басейні, і Максим запропонував Ромі приїхати сюди в Шеннон. Каже, що заодно Інну заберемо з собою і палатку розставимо. Якби на півгодинки пізніше, якби я довше ще затрималася, то взагалі вони б навіть не намокли. Дивіться, яка погода гарна. А на початку відео погода була, ви бачили, яка приїхали, зразу дощ пустився. І вони палатку розставляли прямо на дощі. Ось такий ще тренажер тут є. Бачите, ось так. Покажу вам зараз.
Ось на яку групу м'язів можете подивитися. Вон. Почитати, хто англійську знає. Отак виглядає цей тренажер. Розкручуєшся. А тут ось отакий ще є. Люди бігають, зараз покажу вам. Вон, бачите, постійно, якби. Коли ми тут були, також постійно, тут багато людей. Так, а тут ось отак. Такі тренажери, бачите. Ну, класно, я сюди ходила на них, і мені дуже подобалось. Тут Макс підтягувався. Ось. А у Бандраті, звичайно, що такого нема. Та я й кажу, що у Шеноні вони також нещодавно з'явились, ну, можна сказати, що трошки більше, ніж рік тому. Ось, так що все. Отаке в мене сьогодні відео, друзі. Хлопці палатку складають мокру. Не знаю, де її Рома сушить буде.
Раз. Два. И еще раз. И еще раз.
Ого, а як з неї повітря випустить? Оце вже не зрозуміло.
Вот, почти начинаю скручивать. Ну, вообще никогда, по-моему.
Ну даже не близко. Хотя сейчас подожди.
А, ну да, пробуйте. Головне, не порвіть, бо мені роботи додається тоді. Зашивати.
Не, ну, не сильно тянуть.
Да, головне, не тягніть сильно.
А, положи.
О, майже влазить.
Ну, в принципе, да.
Ти ж все одно, Ром, будеш її діставати вдома. Не застібай.
Где я буду доставать?
Ну, вдома просушувати.
Да не буду я доставать дома.
В смислі? Тобі треба її просушити, Ром.
Ну, не сегодня точно, и дома я точно не буду.
Ну.
Я где-то...
Она, сейчас, секунду.
Стой, стой, Максим, стой, стой, стой. Стой, сильно не тяни, не тяни, она уже застегивается там немножко.
Не.
Дякую, що дивилися. Надіюсь, вам було цікаво. До наступних відео. Підтримуйте, підписуйтесь, мені дуже приємно. Всім пока-пока.